Матч обслуговував диктор футбольного клубу «Полісся» Руслан.
Імаде, що ж, розгромна перемога 4-0, мабуть, зовсім протилежні емоції від тих, які були тиждень тому після матчу.
Чому? <laughs> Ми знаходимося в процесі будівлі чогось, побудови чогось. Нам потрібен час для того, щоб була стабільність. Емоції яскраві були тоді, емоції яскраві були зараз. Так чи інакше, нам треба просто рухатись далі і в тому напрямку, який ми собі обмалювали, і приймати будь-які емоції, які будуть. Не буває хороших і поганих емоцій. Вони просто бувають інколи більш яскравими, а інколи трохи менше.
Чи погодитесь ви з тим, що сьогодні, мабуть, якщо не все, то дуже багато чого команді вдалося?
Ну, до того, як ми остаточний рахунок вже встановили, то переважна більшість речей, про які ми говорили, ми сьогодні робили близько не ідеально, але покращили точно. Ми нічого не змінюємо від гри до гри з точки зору того, в якому напрямку ми хочемо працювати. І це дуже важливо, бо тільки так ми зможемо дістатися якоїсь цілісної картини. Я думаю, що треба, знову ж таки, я вже говорив сьогодні, повторю ще раз, що треба звернути увагу на слова президента після гри з Шахтарем, що ми зараз будуємо. І на щось, на якісь попередні результати можна буде дивитись в другому колі. Зараз будуть різні результати, так чи інакше, як би ми не хотіли вигравати все. Їх треба приймати і рухатись далі, і все рівно рано чи пізно буде вже якась картина, яку можна буде назвати мінімально цілісною. Знову ж таки, мені здається, це не тільки наша історія, це, мені здається, в будь-якому контексті, коли йдуться зміни, все рівно буде потрібен час на адаптацію всіх абсолютно. І незалежно від того, де це відбувається, в нашому чемпіонаті чи будь-якому іншому, в нашій команді, будь-якій іншій команді, це нормально. Хотілося б, щоб це просто ми всі, хто причетний до процесу, це прийняли і, знову ж таки, раділи, коли буде нагода, а коли будуть ті емоції інші, про які ви говорили, приймати і робити висновки, і рухатись в тому напрямку, в якому ми хочемо.
Чи задоволені ви варіативністю тих гольових атак, які були сьогодні? Бо абсолютно на різний смак були забиті сьогодні м'ячі.
Мені здається, в цих усіх м'ячах було дуже-дуже багато чого спільного. Вільний простір, гравець, який в цей простір вбігає, щоб отримати м'яч, з ідеєю просувати м'яч, звісно, в напрямку воріт, і гравець, який своєчасно туди віддає. На мою думку, це так. Окей, можливо, другий м'яч не зовсім там був хтось, хто вбігав, але ідея так само. Був простір, використав його Олексій. Ідея просувати м'яч вперед, попереду були вже тільки ворота. Ідея спрацювала. Тому все рівно ми притримуємось майже завжди хочемо притримуватися тих самих принципів, і вони, звісно, будуть втілюватись потім вже я сподіваюся, будуть втілюватись в голи, які будуть виглядати трохи інакше, але все рівно їх буде завжди щось поєднувати. Раціональна гра, відповідно до того, що вимагає момент, що вимагає епізод.
Сьогодні Олександр Назаренко так суттєво увірвався в гонку бомбардирів. Наскільки корисно для тренера мати ось такого футболіста, на якого ти можеш покластися в кожному матчі?
Та група гравців, яка з нами є, це всі гравці, на яких ми можемо покластися. Кожен знаходиться в різному моменті. Це нормально. Сьогодні Олександр зробив все для того, щоб дістатися того простору, який дозволяв йому завершувати максимальну кількість разів. Мені здається, у нього ще нагоди були сьогодні. Це чудово, що сьогодні це був Саша, я дуже за нього радий. І я буду так само радий за кожного, хто зможе бути на полі ефективним, бо все рівно ми розуміємо, що персональна ефективність кожного – це теж мета, до якої ми маємо йти, рухатись. І знову ж таки для цього потрібен, безумовно, час, але й бажання від хлопців. Тобто сьогодні, я думаю, ми можемо ці речі поєднувати дійсно з бажанням рухатись далі, покращуватись і набиратися цілісної гри. А окремо за Олександра я дуже радий, бо ми знаємо, що для кожного гравця це дуже важливо. Ну і так само для мене важливо, що сьогодні це нам дозволило здобути позитивний результат для всіх. Тому окремо хочу подякувати і Олександру, але в першу чергу всій команді і всім, хто підтримує наш процес. Ну і, звісно, нашим ЗСУ, які нам дозволяють взагалі бути в цьому процесі.
Сьогодні більшість другого тайму команда грала в більшості, так, можливо, вже за рахунком все було зрозуміло, але тим не менш хочеться запитати, чи задоволені ви самою якістю гри, от саме в більшості?
Ми говорили щойно після гри, що неважливо більшості чи ні, але остання частина гри, в якої ми володіли м'ячем, це зрозуміло, Скоріш за все, це було свідоме наше рішення збавити трохи оберти, бо все рівно енергії ми достатньо витратили сьогодні. З іншої сторони, ми маємо це прийняти, але з іншої сторони, я не буду цим задоволений ніколи, це нормально. Але я маю розуміти, чому це стається, бо все рівно ми так само заходимо з пошуку наших оптимальних кондицій, і сьогодні, можливо, суперник нам дав нагоду трохи в якийсь момент ментально почати відновлюватись і готуватись до наступної гри. Знову ж таки, категорично мені це не подобається, але це можна зрозуміти. І з точки зору, якщо це враховувати, то вже безпосередньо інтенсивність наша з м'ячем, яка була найважливіша, вона трохи збавилась. Все рівно були створені моменти, звісно, не такі вже яскраві. Ну і суперник, ми ж розуміємо, що так само адаптувався в цій ситуації, щоб не погіршувався суттєво рахунок і шукали нагоду там біля наших воріт. Я ж кажу, так чи інакше, мені це не подобається, але це нормальне явище, бо ми все рівно маємо розподіляти наші сили, і ця гра вже позаду, як і цей період останньої гри. Дивимось далі, готуємось до наступного суперника. Сподіваюся, що ці останні 20 хвилин нам тоді додадуться до наступного змагання.
І останнє, після попереднього поєдинку ви казали, що результат не зовсім такий, яким би ви хотіли його бачити на центральному. Сьогодні все вийшло.
Якщо брати результат, то чудовий результат для всіх. Я дуже радий, що хлопці сьогодні зробили все, щоб і показати ту гру, в напрямку якої ми рухаємось, ну і здобути результат. Якщо мені здається, що це дві складові, які мають бути у будь-якому контексті, якщо ми говоримо про змагальне середовище. Тому я хочу привітати всіх, хто причетний до клубу, хлопців, керівництво, вболівальників з результатом сьогоднішнім. Але це сьогодні і це вже в минулому. Далі спокійно працюємо далі, бо ми знаходимося все ще в процесі.